Вітаю, ви дивитесь новини на 11 каналі. Ми працюємо у прямому ефірі. Зараз у більшості регіонів країни, у Дніпрі та на Дніпропетровщині в тому числі, тож пройдіть в укриття. Попри численні сигнали повітряної тривоги, ніч та ранок на Дніпропетровщині пройшли спокійно. Нікопольський район, який весь час потерпає від ворожих атак, не був обстріляний. Проте там продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів. Далі пряма мова.
Ми продовжуємо свою роботу, вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
Ситуація на Криворіжжі також стабільна. Жоден населений пункт не потрапив під вогонь окупантів. Під контролем залишаються і кордони регіону. Водночас людей просять економно споживати електроенергію.
Потрібно заощаджувати електроенергію, тому що наші енергетики ще не відновили ті руйнування, які завдали ці рашистські організми. Але ми все зробимо, тому що ми українці.
А надвечір наші сили ППО в небі над Дніпропетровщиною збили ворожу ракету Х-59. Уламки нікого не зачепили. Вночі росіяни тероризували Київщину. Там ворожих ударів зазнали кілька громад. Неспокійно і на Харківщині, Сумщині, Запоріжжі, Миколаївщині. Найгарячішими точками лишаються Донецька та Луганська області. Там бої точаться без зупину вздовж всієї лінії зіткнення.
Хочу сьогодні відзначити бійців 25-ї повітряно-десантної бригади за хоробрість при звільненні окупованих територій на Луганщині. Загалом по фронту всюди зміцнюємо наші позиції, скорочуємо можливості окупантів, знищуємо їхню логістику і готуємо хороші новини для України.
Реабілітація, допомога в протезуванні та лікуванні тяжко поранених українських військових. Сьогодні це першочергові завдання медиків. Їм на допомогу приходять меценати. Фонди Віктора та Олени Пінчуків створюють національну мережу сучасних центрів реабілітації «Рекавері». Один з таких буде і у Дніпрі.
Алла Петрівна – завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини однієї з дніпровських лікарень. Показує своє відділення та розповідає про індивідуальну роботу з кожним пацієнтом.
Буде індивідуальна робота кожного з фахівців. А на цьому етапі ми всі збираємось в команду.
Але докторка каже, що вже сьогодні відділення переповнене, а частина обладнання застаріла. Площу можна збільшити за рахунок сусідніх приміщень, але лише після їх повної реконструкції. У розпорядженні медиків і пацієнтів вже скоро буде найновітніше відділення для реабілітації, бо ця лікарня – одна з учасниць національного проєкту «Рекавері», започаткованого фондами Віктора та Олени Пінчуків. Меморандум про співробітництво підписали представники фонду з керівниками лікарні та міською владою Дніпра.
Це не перша співпраця. Нам дуже багато цей фонд допомагав, в тому числі і в мирний час, під час епідемії ковіду, а й зараз тим більше допомога ця підсилена.
Проєкт «Рекавері» сфокусується на створенні національної мережі реабілітаційних центрів для людей, які отримали важкі поранення внаслідок бойових дій. Також у разі необхідності пацієнти зможуть пройти складне протезування за кордоном. Підготовка проєкту реконструкції Дніпровського відділення вже розпочата. Тут отримують допомогу пацієнти з ураженнями нервової системи та опорно-рухового апарату.
У нас різко зросла кількість таких пацієнтів та необхідність далі будувати наше відділення. Додатково 8 палат, де будуть впроваджені всі принципи інклюзивності для роботи з пацієнтами-інвалідами, з ампутантами. І в рамках підписання меморандуму у нас планується виконання ремонтних робіт та обладнання.
Окрім нових палат, у відділенні обладнають залу фізичної реабілітації та масажний кабінет. Центр буде оснащено апаратами і тренажерами за кращими світовими стандартами. Також лікарі-реабілітологи пройдуть навчання за міжнародними освітніми програмами.
Проект Recovery фондів Олени та Віктора Пінчуків – це можливість віддячити наших героїв, як мога скоріше відновити своє здоров'я та повернутися до нормального життя. І це буде дуже важливий, вагомий внесок в програму реабілітації постраждалих.
Джерелом фінансування проєкту став продаж Віктором та Оленою Пінчуками знакової скульптури Джефа Кунса «Мавпа із повітряних кульок. Пурпурна». На аукціоні Крісті витвір мистецтва придбали за 11,5 мільйонів доларів. Усі кошти направлені на гуманітарну допомогу в Україні. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках новин. Побачимося о 12:00.